Термо спорт першого сорту, вага мішечка шість кілограмів за тисячу п'ятдесят гривень. Така чоловіча термокуртка. Розмір ікс ель. Така куртка. Розмір два ікс ель. Така з капюшончиком куртка. Розмір L. Така чоловіча куртка, розмір L. Ще одна чоловіча. Розмір L. Такі чоловічі термоштани великого розміру, як бачите. Такі жіночі, білесенькі, розмір сороковий. Чоловіча термокуртка, розмір два ікс ель. І остання чоловіча куртка великого розміру. Це були куртки першого сорту, вага мішечка шість кілограмів за тисячу п'ятдесят гривень.